Ви розумієте, тут Росія в свій час вона сама собі так побудувала схему, в якій створили певні перешкоди для себе. В чому проблема? А річ в тім, що з одного боку всі розуміють, що борг державний, що це Росія як дала як держава, але оформлений він не як державний, а як приватний борг. І оформлений по принципам приватного боргу. Тому то якраз питання полягає в тому, що у України є всі підстави визначати цей борг як приватний. Причому тут, знову ж таки, для Росії в чому ризики полягає? В тому, що у неї два варіанти. Окей, Росія не визнає свій борг як приватний, тому вимагає там погашення його, і після того, як Україна відмовляється його гасити, йде в суд. Але тут, знову ж таки, в якої якості вона йде? Якщо вона йде як держава в суд, то в цьому випадку, я думаю, що у України з'являється дуже гарна нагода подати зустрічні позови вже в судовому процесі, в який сама Росія увійшла. А зустрічні позови будуть стосуватися анексії Криму, нанесення просто багатомільярдних збитків Україні, там мова йде про десятки чи навіть сотні мільярдів доларів.
Так.
А крім того, агресія на Донбасі, і це визнано багатьма країнами світу, в тому числі міжнародними організаціями, щодо агресії з боку Росії. Таким чином, Росія ризикує, якщо вона втягується в судовий процес з України, то, по-перше, це строк до того часу, поки не буде судом прийняття остаточного рішення, до того часу борг не буде погашено. Таким чином, невідомо, коли це відбудеться, скільки часу, і може навіть років пройде. Там. Це по-перше. По-друге, у Росії є ризики, що можна наразитися на те, що будуть визнані тоді зустрічні вимоги по відношенню до Росії, і Росії доведеться платити куди більше суми, ніж ті 3 мільярди, які має повернути Україна. Тому я якраз очікую один із двох варіантів. Перше, що Росія або все ж таки погодиться піти на умови такої кредитору, і для того, щоб мати можливість звинувачувати, ну, не звинувачувати, а навпаки, подавати це як, мовляв, що там Україна, ну, що вона йде на поступки Україні і є таким з братерських почуттів це робить.
Ага.
А це перша версія.
Ну, знову ж таки, ага.
А другий варіант – це продаж цього боргу, можливо, навіть удаваним чином, але продаж цього боргу якійсь приватній структурі, а скоріше всього навіть з іноземній, для того, щоб вже вона виступала в якості кредитора в судовому процесі проти України. Але як тільки цей борг опиниться в руках приватного кредитора іноземного, зразу у України з'явиться підстава казати: вибачте, у нас підписана угода з більшою частиною кредиторів, і там є одна із, як правило, в таких угодах є одна із обмовок, яка визначає, що іншим кредиторам не може бути запропоновано кращі умови, ніж тим, які підписали угоду. Тому що інакше...
Тобто у нас виглядає так, що зараз ми у виграшному становищі з цим кредитом російським в будь-якому разі.
Так, безперечно. Ну, скажімо так, на мій погляд, Росія, ну, зрозуміло, що їй потрібно зараз бити себе в груди і казати, що вона все отримує своє. Але я думаю, що чим ближче до грудня і до моменту погашення цього боргу, тим більше шансів, що в Україні з'явиться можливість ну, отримати один із варіантів угоди з Росією, чи прямо, чи через приватного кредитора.